Не пригадуєте, як російських військових лякали не тільки нашими зірками, не тільки кривавим місяцем, а й відьмами. Київські волонтерки знялися раніше для календаря в образі відьом, аби зібрати гроші на закупівлю форми для Збройних сил України. Письменниця Лада Лузіна, попри бойові дії у Харкові, встигла надрукувати книгу «Українська відьма. Хто вона?». Конотопські жінки якраз лякали російських солдатів чоловічою неспроможністю. Тож ми спробували розібратися, якими надзвичайними здібностями володіють сучасні українські відьми і яка з них користь нині.
Ні, зовсім не такими ми звикли уявляти українських відьом. Ці страшні англійські, наші переважно молоді і красиві. І на перший погляд так і не скажеш, що перед вами відьма. Ніякого чорного одягу і дикого макіяжу, лише справжня природня краса.
Если брать профессиональную одежду украинской ведьмы, это не остроконечная шляпа и черная одежда, это именно нагота и распущенные волосы. То есть а, такой свобода полная. Ну, в крайнем случае, рубашка на голое тело.
А російські відьми, на відміну від наших, молодістю та красою похвалитися не могли.
Если э, э, российская ведьма представляется страшной, это классическая Баба-Яга. Украинская ведьма – это красавица. То есть это красавица, это женщина в полном расцвете сил.
Згідно середньовічних вірувань, європейські жінки не володіли надзвичайною силою, а отримували її лише в результаті близьких стосунків з дияволом. Українська жінка бере свої надзвичайні здібності від природи. З дияволом жодних стосунків. Сама собі, так би мовити, господиня.
Украинская ведьма практически не имеет отношения с дьяволом. Дьявол не присутствует на шабашах украинских ведьм. Они туда летают совсем с другими целями. У украинской ведьмы черт – это слуга, которым она распоряжается, распоряжается, как считает нужным.
Ко мне, упыри! Ко мне, вурдалаки!
Як же в давнину розпізнавали, де відьма, а де просто красива жінка? Існувало два способи, і один з них вас точно здивує.
Заглянуть ей под юбку и выяснить, есть ли у нее хвост. И, кстати, это не шутка, хвосты реально искали. И более того, вот у меня есть глава о суде над ведьмой, их находили. Что находили, не сказано, но их находили.
А, ну и второй способ утопления ведьм. Вот рядом Днепр. Связываете женщину, бросаете в речку. Если утонула, то порядочная женщина, а если выплыла, то ведьма.
Письменниця Лада Лузіна знає про відьом майже все. Уже під час повномасштабного вторгнення росіян вона надрукувала у Харкові книгу «Українська відьма. Хто вона?». Каже, це диво, що весь наклад вцілів попри обстріли міста і спроби його окупації. Адже коли Харків опинився у вогні, з книгою Лада вже подумки попрощалася. Чим не магія? Загалом для української жінки називатися відьмою зовсім не образливо. Образитись можна хіба що на звертання «стара відьма».
Война очень хорошо показала, на мой взгляд, что украинцы воспринимают ведьму как берегиню. Ну, то есть вот как э, ту женщину, которая тоже защищает, и как то, что есть в каждой женщине. Потому что вот сейчас и заговора очень много ходит, вот давайте вместе. Ведьмы точно так же, как все остальные, каждый на своем уровне участвует и в защите страны, и в э, борьбе с врагом. Все началось, наверное, с вот того видео, где женщина в Конотопе заявила, что каждая, у нас каждая вторая или каждая третья ведьма, мы вам таке поробимо.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра стоять уже не будет.
А от чи можуть українські відьми начаклувати чогось Путіну? Чимало людей, які начебто мають надзвичайні здібності, може, і йому могли б щось таке зробити, що конотопська жінка обіцяла російським солдатам. Фахівець з магії каже – ні.
Це насправді безглузде непрофесійне самогубство, <laughs> чесно. А до якого підштовхує роздуте его. Ну, ти от відьом, скажімо так. А я, напевно, нікому не відкрию Америку через квартирку, якщо скажу, що Путін, він просто а, працює сон цих, ну, безліч, просто величезна кількість цих а, магів високопрофесійних, високопрофесійних, дійсно, а, магів, шаманів, енергетиків і інших езотериків. Це, ну, взагалі це звичайна практика правителів. Там дійсно професійні люди, там у них в, в тому ж колишньому ка ге бе це професійно вивчали ці всі процеси і так далі. Тобто це зрозуміло. І от там дуже серйозна йде підготовка і дуже серйозний, скажімо, такий силовий захист цієї людини, якщо вона людина.
Так само каже, ніхто не може передбачити, коли закінчиться війна. Це просто неможливо, бо світ змінюється щохвилини.
Не здатен сформуватися якийсь один самий найвірогідніший варіант розвитку цих подій. Не може, він, він їх просто безліч. І е, По якому з цих шляхів будуть розвиватися події, залежить від, бага... від дуже великої кількості людей, дуже великої кількості людей, і, які приймають рішення щохвилини.
Тож сучасні українські відьми, вони ж волонтерки, не чекають нашої перемоги, а роблять усе, аби її наблизити. Бо лише магією можна пояснити ту колосальну допомогу, яку ці тендітні, на перший погляд, жінки організовують для армії. Аби зібрати більше грошей, відомі волонтерки знялися для благодійного календаря в образах відьом. Як бачимо, описаному Ладою Лузіною образу вони точно відповідають.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито.
Долучитись до цих чаклувань може кожен, адже не дарма кажуть, що в Україні кожна друга жінка – відьма.